Ми награлись, подружились, часто з ними всім ділились.
Дякую, мама та тато, що трудилися ви з нами, в школу з дітьми ви ходили, всі предмети теж учили.
Але нам найцікавіше на найстарших подивитись, надзвичайні вони всі і красуні молодці.
Шановний 11-й, ви наш найкращий клас, зізнаємось відверто, ми що любимо ми вас.
Ви щасливі, любі друзі, бо вже близько до мети. Ну, а нам ще доведеться через все оце пройти.
Вам ми хочемо побажати завжди успіхів в житті і про школу пам'ятати, де б не були в майбутті. Хай же вам щастить усюди, хай завжди шанують люди, хай вас доля береже, хай вас ангел стереже.
Щастя і радості бажаємо, хай вам стелиться дорога, повна радості, пригод і любові нагород.
А для нашої країни ми бажаємо, звісно, миру, щоб скінчилася війна. Мрія нині в нас одна.
Діти, тільки в серці ми дорослі, вміємо ми любити Україну златокосу. Ми віримо, ми знаємо, перемога скоро буде. ЗСУ захищає сміливі вільні люди. А береза не калина, слава Україні! А береза не калина, слава Україні!
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сил наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід. Лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і очі сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, дороги Серце б'ється, моя країна б'ється.
Травневий день відлунює святково. Тут радість й смуток у душі тремтить. Закінчується свято наше пречудове. І для випускників останній дзвоник продзвенить.
Випускники чекали цієї миті все своє шкільне життя. Нехай цей дзвоник стане початком нової дороги і нових відкриттів.
Право дати останній дзвінок у 2022-2023 навчальному році надається учневі 11 класу Молнару Андрію та учениці 1 класу Димарецькій Аріні.
Папа, дитячі роки, і наша вчителька, і перші уроки. Тепер у світ широкий ми наче пташенята розлетимось. А вам даруєм квіти, у вашій пам'яті залишимось діти. І вже пора летіти, але на серці стало сумно чомусь. Задзвенить дзвінок, дзвінок останній, і пройде урок, урок прощальний, а на Серці, наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день не вернеться ніколи. Відтепер ми не підемо до школи, а вона дитинство забирає, на жаль, на жаль, на жаль.
Папа, думки дитячі, і за науку ми вам будемо вдячні. Нехай серця гарячі ще раз постукають усі в унісон, бо нас вже не спинити, і треба вчитися по-новому жити. Невже ми були діти, шкільні роки минулися, наче сон.
Задзвенить дзвінок, дзвінок останній, і пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день не вернеться ніколи. Відтепер ми не підемо до школи, а вона дитинство забирає, на жаль, на жаль, на жаль. На жаль. Папа, не час зітхати, хоч буду дуже за всіма сумувати, і школу пам'ятати, найкращих друзів і весь рідний клас.
Вперед, життю радіти, дорослі стали ми вчорашні діти. Цей час не повторити, уже дитинство не повернеш назад.
Задзвенить дзвінок, дзвінок останній, і пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день не вернеться ніколи. Відтепер ми не підемо до школи, а вона дитинство забирає, на жаль, на жаль. Задзвенить дзвінок, дзвінок останній, і пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день не вернеться ніколи. Відтепер ми не підемо до школи, А вона дитинство забирає, на жаль, на жаль, на жаль.